Десять найважливіших подій цього тижня в Ірпінській громаді. Ірпінська громада попрощалася з вісімнадцятирічним військовим Артемом Новачуком. Він загинув під час гранатометного обстрілу позицій у районі Сєвєродонецька. У Михайлівці-Рубежівці відкрили сучасний гуртожиток із комфортними квартирами для дев'ятнадцяти родин В П О. В Ірпінському ліцеї інноваційних технологій оголосили акцію «Знання за дрони». Там навчатимуть усіх охочих тонкощів штучного інтелекту. Навчитися працювати з ШІ можна за довільний донат. З Іспанії до Ірпеня передали дванадцятитонну фуру гуманітарної допомоги. Її зібрали у Валенсії та передали у співпраці з Ірпінською благодійною організацією «Фундація добрих справ». Ірпінські родини взяли участь у традиційному міському фестивалі «Тато, мама, я. Спортивна сім'я». Перші місця у різних категоріях зайняли родини Фельфнерів та Ємельянових. Волейбольна команда «Ірпінь Молодість» вийшла у фінал чемпіонату України. Перший тур фінальної частини пройшов саме в Ірпені. Місцева команда обіграла обох суперників. Ірпінь відвідали генеральні інспектори США від Міноборони, Держдепу та Агентства з міжнародного розвитку. Вони ознайомилися з ірпінськими амбулаторіями та перевірили використання допомоги від американського народу. Київська спеціалізована прокуратура повідомила про підозру голові та члену Ірпінської МСЕК. Їх підозрюють у видачі неправдивих довідок про інвалідність для ухилянтів. В Ірпінському історико-краєзнавчому музеї відкрили виставку місцевого художника Владислава Задворського «Зі світлом на шляху». Відвідати її можна до чотирнадцятого лютого. Комунальне підприємство «Рідне село» провело ямковий ремонт на дорогах Михайлівки-Рубежівки. В Ірпені ж ремонтувати дороги почнуть лише навесні. Більше на усіх платформах I T V.